Ти знаєш, я краще футбол граю. Та не чуди, я краще. Я тебе в будь-якому спорті переможу. А я. Так, хлопці, стоп. Щоб вирішити, хто з вас дійсно кращий, У мене є пропозиція боулінг. А переможець отримає піцу. Ну давай. Ходи. А, не, пауза. Е, дереві В Футболі не виходить, тут не виходить. На твою думку, хто сьогодні переможе? Ясно, що я з ніякі. Андрій, хто сьогодні переможе на твою думку? На полі я. а Тут які шанси його з'явилися. І ось результати. Переможець Дмитро Деревецький. Ти отримуєш піцу від розважального центру Папашон. Дякую. Але ж тренуєшся. А коло гості, як і ми. Я спой то то не тому не Наступний раз би реванш. Вже треба міняти вид спорту. А що ще ви би хотіли, щоб спробували футболісти? Ваші варіанти пишіть в коментарях.